Round one. Fight!
І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми далі граємо Mortal Kombat Online Kombat League. І граю я за принцесу Кітану проти Бараки. Так, я щось, чесно кажучи... А, все, я ривок просто забув, як робиться. Так. Ага. Ну, шкода, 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 що я не взяв Бараку. Я, до речі, думав взяв брати Бараку. М. Якось так. Я знав, я знав, що він зробить ривок. Ось і все. Так, добре. Перший раунд є. Round two.
Round two.
Fight! Так, також чекав ривок. Бачите, я знаю цих онлайновських гравців. Дуже легкий е, мені попався гравець. Дуже легкий гравець попався. Не встигло, не встиг. Молодець. Ну, Барака дуже легкий, насправді. Так, ну, цей чувак, який за нього грає. Куди? Пішов. Так, поцілуй мамку.
Finish him.
Kiss mommy. Ось так. Не вміє грати. Цей чувак, який грає за Бараку. Ну, нам краще. Швидше. Розберемо з ним. <laughs>
Fatality. Kitana wins.
Princess Kitana wins. Так, добре. Ну, тут о, монетки нам дали якусь фігню. Так, у чувака вже підгоріло. Я вже це відчуваю, як у нього горить.
Round one. Fight!
Ну, що я можу сказати? Він любить зонити. Молодець. Оце а, дуже велика проблема у цих гравців. Добре. Він постійно робить одну і ту саму помилку, просто я граю за Бараку, і я знаю, як, як проти нього грати. А от, якби я за Бараку не грав, то я, може, якось не розумів, як грати за Бараку, а так, як я.
Ай, ну так. Ну тут вже таке діло. Молодець. Дуже поспішає. Дуже поспішає гравець. Дуже далеко від мене, він не схопить мене. Ні. Молодець. <laughs> Чувак взагалі, мабуть, не вміє грати. Я не знаю, він так...
I fight like my mother.
Він такі дурні моменти робить, просто капець.
Round two. Fight.
Ти подивись, як я... я... Ви, ви бачите, як я його... Е, ну, як я... А, все, він вирішив таким чином. Окей. Добре. Окей. <laughs> Окей. Добре. Ого. Ну, тут, бачите, не завжди, не завжди очікуєш те, що... Те, що думаєш, насправді, тому що не знаєш, коли. Дуже далеко. Дивися, яка краса. <laughs> Оце професійний бій, друзі, був. Красивий професійний бій. Ось і все. Well done, Princess Kitana.
Finish him.
Якось так, друзі. Ось і все. Легкий дуже Барака нам попався з вами. Вон у мене Кузька сидить і дивиться такі, також, як ми граємо.
Animality.
Кузька — це мій котик, пам'ятаєте?
Kitana wins.
Можете послухати, як він. Ти, чому ти не мурчиш? Що це? Мій, мій, мій красунчик. Красунчик не мурчить. Хотів, щоб ви послухали, як він мурчить. А він не мурчить. два нуль. два нуль, легкий бій. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, друзі, на канал. Дивіться, як я граю, вчіться грати в Mortal Kombat, а ми з вами побачимось в наступному відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимось.